Коли близький до смерті, кожна хвилина дорогоцінна, ніби наступна секунда може принести помилування. Це слова того, хто вижив. Навряд чи хтось міг уникнути такого масового розстрілу, злочину, який коїли не лише підрозділи СС, але й солдати Вермахту. Лише у 90-ті історики стали публічно говорити про роль німецького вермахту. Приміром про те, що солдат міг відмовитися від наказу і не вбивати. Через три чверті століття після закінчення війни відкрито першу виставку про масові розстріли, які чинили нацисти у Східній Європі. Понад 2 мільйони євреїв, ромів, сінті, чоловіки, жінки і діти – усі ставали жертвами цієї гітлерівської нищівної машини. Фотодоказів залишилося дуже мало.
Das Beispiel jenes viel zu oft vergessenen Holocaust der Massenerschießungen zeigt, dass wir Deutsche die Geschichte und die Narben jener vielschichtigen Gegenden des Ostens
Це приклад того, що надто часто забувається Голокост і масові розстріли, що ми, німці, історію та шрами цих східних регіонів знаємо набагато гірше, ніж нам здається.
eben sehr viel schlechter kennen, als wir das gerne von uns glauben. Und ja, dass wir auch in der Aufarbeitung unserer eigenen Rolle
Так, ми також пізнаємо нашу власну роль у цьому, і вона далеко не така, як нам хотілося б.
nicht so weit sind, wie wir das gerne von uns glauben.
Спершу знущання, потім вбивство. Підрозділи СС протягом 2 днів розстріляли близько 1500 людей у маленькому українському містечку Мізоч. З цієї сімейної фотографії Клер Борен залишилася тільки мати.
One of my first memories that how the war impacted on me was I was playing in my backyard with the dog, and two German policemen came and took the dog.
Один з моїх перших спогадів, як війна вплинула на мене, це коли я грала у дворі з собакою. І двоє німецьких поліцейських підійшли та забрали собаку. Для мене, дитини, це стало таким першим знаком того, що має статися щось страшне.
So as a child, that was my first act, of what was to come.
Ці спогади залишилися у п'ятирічної дівчинки. Дорослі також тоді часто не розуміли, що коїться. Бабин Яр у Києві – місце одного з найбільших масових розстрілів Другої світової війни. Загалом їх було понад 1000. Цей аспект Голокосту серед німецької громадськості досі маловідомий.
Das lag hinter dem Eisernen Vorhang 40, 50 Jahre.
Це було за залізною завісою 40-50 років, і ця завіса ще далеко не знята.
Es ist weit weg, es ist auf eine Weise sehr versteckt.
Це дрімучий ліс, все заросло травою.
Es ist Wald, Gras darüber gewachsen. Es ist widersprüchlich, aber die Zahl ist groß, dieser Ort.
Маємо суперечливу картину, багато місць страти, але мало пам'яті про це.
Aber die Erinnerung ist umso kleiner.
Утім, хто не пам'ятає минулого, каже Клер Борен, не розуміє сьогодення.
It's very disturbing to see this kind of hatred, still existing.
Дуже неприємно бачити, що досі є така ненависть. Здавалося б, вона вже минула назавжди, але ще досі відчувається.
You thought for a while it's gone forever, but there are elements in the country that are not, are like that.
Це можна спостерігати по цілій Європі. Усі ці праві партії сіють ненависть.
I mean, it's Happening all over Europe.
Ach, der erste Verrat kann aus Schwäche geschehen, und der zweite Verrat will schon Orden sehen, doch beim dritten Verrat musst du morden gehen, selber morden gehen, und das ist geschehen. Doch beim dritten Verrat musst du morden gehen, selber morden gehen, und das ist geschehen.